Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Які ознаки говорять про те, що у вас дуже сильна енергетика? Ця інформація дуже цінна, тому вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Перше. Ви рідко хворієте і швидко одужуєте. Друге. Якщо з вами хтось вчинив підло і несправедливо, всі його дії повертаються йому бумерангом, навіть якщо ви не докладаєте до цього жодних зусиль. По-третє, ви часто помічаєте, що після вас в магазині збирається дуже багато людей, навіть якщо до цього нікого не було. І четверте, вас люблять діти і домашні тварини. Не забувайте ділитися цим відео з близькими вам людьми, а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.